Іван Брюховецький був однією з найсуперечливіших постатей у добу руїни. Коли українські землі розривалися між впливом Речі Посполитої, Московського царства, Османської імперії та внутрішніми чварами старшини і гетьманів. Його життя і правління стали прикладом того, як особисті амбіції, хитрощі та прагнення влади могли піднести людину з простого козацького походження до найвищих щаблів влади, а водночас перетворити його ім'я на символ зради і трагічної поразки. Народився він на Лівобережжі, у простій козацькій родині, де не було багатства чи шляхетного коріння. Про його молодість відомо небагато, але згадується, що ще з юних літ він прагнув пробитися до верхівки козацького товариства. Служив спершу у різних козацьких загонах, а згодом потрапив до оточення Богдана Хмельницького. Саме там молодий Іван набув перших політичних зв'язків, навчився військової справи і збагнув, як можна використати хитрість і лестощі, щоб піднятися в очах старшини. Він не мав видатних полководницьких талантів, але вмів пристосовуватися і підлещуватися до тих, від кого залежала його доля. Це стало головним інструментом у його подальшій кар'єрі. Після смерті Богдана Хмельницького й початку нескінченних міжусобиць Брюховецький наблизився до Юрія Хмельницького, який на той час намагався утримати владу. Юрій був слабким керівником, і саме у цьому оточенні Івану вдалося вирости в помітну політичну фігуру. Йому вдалося вибитися на посаду кошового отамана Запорозької Січі, а Січ тоді була величезною силою, з якою мусили рахуватися і гетьмани, й московські воєводи. Запорожці бачили у ньому свого, адже він умів здаватися простим, умів говорити до них так, ніби був поруч з ними. І при цьому він уже тоді плів хитру павутину власних планів. Брюховецький відчув, що доба руїни відкриває шлях для авантюристів. Він вирішив зробити ставку на Москву, яка дедалі сильніше прагнула контролювати лівобережну Україну. У той час, коли інші гетьмани намагалися балансувати між Варшавою і Москвою, Брюховецький показував себе як вірного слугу царя. Саме цим він здобув прихильність московських воєвод, які бачили у ньому слухняного союзника. У тисяча шістсот шістдесят третьому році його було обрано гетьманом Лівобережної України. Це обрання не було випадковим, адже він майстерно використав настрої простих козаків і селян. Брюховецький зображав себе їхнім захисником від гноблення старшини, обіцяв рівність і справедливість. Простий люд повірив у нього, адже він умів говорити їхніми словами, на відміну від багатьох інших гетьманів, що жили у розкошах і не знали бід.
Його гетьманування розпочалося з гучних заяв про вірність Москві. Він не лише визнавав зверхність царя, а й перший з гетьманів поїхав до Москви особисто вклонитися цареві. Це стало небаченим приниженням для українського гетьманства, адже до того часу гетьмани вели переговори з московськими послами як рівні до рівних. Брюховецький же прагнув підкреслити свою відданість. І цар нагородив його боярським титулом, а також обіцянками підтримки. Для багатьох українців цей крок став зрадою. Проте тоді ще його виправдовували. Мовляв, лише так можна втримати владу і забезпечити мир на лівобережжі. Поступово Брюховецький став провідником московської політики. Він погодився на збільшення присутності московських воєвод у містах, на контроль за податками і військом. Це викликало невдоволення навіть серед тих, хто його підтримував. Простий люд, що спершу бачив у ньому свого захисника, швидко зрозумів, що новий гетьман не бореться за їхні інтереси, а лише зміцнює власну владу під московським крилом. Він почав жорстко придушувати будь-який опір, переслідував незгодних старшин, конфісковував маєтки, а тих, хто наважувався його критикувати, карав на горло. Його правління поступово перетворювалося на тиранію, а колись популярний отаман Січі став ненависним гетьманом для власного народу. Особливо згубним для України став так званий Московський договір, укладений у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році. Цей документ ще більше обмежував автономію України, дозволяючи московським воєводам контролювати фінанси і фактично керувати головними містами. Брюховецький виправдовувався тим, що це необхідно для спокою і порядку, але всі бачили, що він продає права і свободи козацького народу заради власного титулу і прихильності царя. Навіть ті, хто був йому віддані, почали від нього відвертатися. Запорожці, які колись підняли його до влади, теж відчули зраду, адже він перестав бути їхнім отаманом і перетворився на московського вельможу. Тим часом правобережжя вирювало у нових повстаннях і войнах, а лівобережжя під владою Брюховецького дедалі більше занурювалося в хаос. Московські воєводи поводилися як справжні господарі, обкладали людей податками, а гетьманське військо славнуло. В народі ширилися чутки про зраду і продажність гетьмана. Поступово проти нього виступили навіть ті старшини, яких він намагався тримати в покорі. Ситуація дійшла до того, що сам Брюховецький почав розуміти, що Москва не врятує його владу, а народ його ненавидить.
У цей час на політичній арені з'явився Петро Дорошенко, який підняв прапор боротьби за незалежність і мав підтримку значної частини козацтва. Брюховецький спробував змінити свою позицію і оголосив про розрив з Москвою, але було вже запізно. Ніхто йому більше не вірив. Він зібрав військо, аби виступити проти московських воєвод, та народ не пішов за ним. Люди бачили у ньому не визволителя, а того, хто привів московитів на їхню землю. Його колишні союзники зневажали його, а запорожці остаточно відвернулися. Коли ж відбулася зустріч з військом Дорошенка, усе рішилося трагічно для Брюховецького. Козаки, що ще залишалися в його таборі, повстали проти нього самого. Його було схоплено і вбито власними руками тих, хто ще колись вигукував йому «Слава!». Це стало символічною карою за всі роки його зрад і ліцемірства. Тіло його розірвали, а ім'я ще довго вимовлялося з прокляттям серед козацтва. Іван Брюховецький залишив по собі темний слід у історії України. Він був першим гетьманом, який поїхав особисто вклонитися московському царю, першим, хто настільки явно відмовився від самостійності козацької держави. Його правління показало, наскільки небезпечною може бути влада в руках людини, що прагне лише власної користі. Його життя стало пересторогою для майбутніх поколінь. Народ може піднести людину до вершин, але народ же і може знищити його, коли виявиться, що він зрадив його надії.